Вітання, томат Блаш або райські свічки. Бачите, які красиві. Я їх вирощую вже багато років, мабуть, вже років шість. Ці, ці пакуночки я пакувала під торговою маркою Котя жовтий і є Котя рожевий. Це Катя, Котя жовтий, але збираю вже не один рік насіння з цього гібриду, коли я його купувала. І бачите, прекрасно він сам себе відтворює, нічого не розпадається на якісь там тато, мама, все прекрасно росте. Вони ростуть дуже-дуже високими, можуть більше двох метрів у висоту бути. В них прекрасні смакові властивості, вони надзвичайно смачні, надзвичайно. В цьому році щось я їх не дуже багато посадила, сплутала в розсаді. Ось іще вони, бачите, зелені, вони взагалі в'яжуть до самих-самих морозів. Тому беріть на замітку прекрасний томат. Під час в'ялення він прекрасний, під час консервування в баночку просто. Я дуже люблю ці помідорки, вони надзвичайно смачні. Буду консервувати сьогодні. В мене, до речі, сьогодні вісімнадцяте серпня. Збираю свої плоди, спеціально не збирала, щоб вам лишити, показати, які вони прекрасні. Вони надзвичайно солодкі. Я вам хочу сказати, навіть для транспортування вони теж класні. В них така плотнувата шкірка, і можна їх зберігати доволі таки довго. Я вам хочу сказати, коли зеленими збираю в молочній стиглості, то навіть можуть ще зберігатися місяць-півтора, долежувати. І смакові властивості не втрачаються. Тому буду збирати свої прекрасні плоди. Урожай в цьому році цього томата чудовий, в принципі, кожен рік чудовий. І в мину-, наступний рік я докладу максимум зусиль, щоб не сплутати свою розсаду ще з чимось і посадити побільше, тому що щось я в цьому році, чесно кажучи, <laughs> не розрахувала. Всім гарних урожаїв і смачних. До зустрічі!